В Гаррі Поттера був філософський камінь, а в Крук Авто сьогодні буде філософське відео. Тому що ми сьогодні поговоримо про те, чому не можна судити від першого погляду, просто глянувши на фотографію. Для цього у нас Volkswagen Tiguan. Потім все поясню. Всім привіт, з вами канал Крук Авто. Полетіли, поговоримо. А спонсор нашого випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. До чого ж тут була філософія на початку? Значить, коли з'явились перші фотографії нового Volkswagen Tiguan, чесно, він мені на перший погляд дуже не сподобався. Чому? Мені здавалося, що попередні покоління Tiguan, вони були такими доволі стриманими, класичними, ну, типу класичні Volkswagen, скажімо так. Коли з'являється нова модель, я розумію, що це автомобіль більше схожий на теперішні ай ді чотири, ай ді шість, тобто ті машини, які е, в нас асоціюються більше з китайським ринком. Але, як ви знаєте, якщо дивились наше відео про Volkswagen Touareg, я точно не з тих людей, які вважають, що е, Volkswagen скитайщився. Мені здається, що Volkswagen не вистачало трішки освіжити свій модельний ряд і освіжити саме в плані позбавитись якихось стриманих ліній і додати чогось нового. Що ми можемо сказати про Tiguan? Tiguan став дутішим, Tiguan отримав такий більш м'язистий силует. Мені подобалось попереднє покоління, особливо в R-Line, але воно прям банальне стало, чи що? Що ми бачимо тепер? Ми бачимо нову стилістику передньої оптики. Звичайно, це все з'єднано красивою діодною е, лінією через весь кузов. Виглядає, е, знову ж таки, на перший погляд дуже багато людей хейтили, але вживу виглядає красиво. Е, Дуже такий виражений е, передній бампер, велика ось ця накладка по центру чорна. Мені здається, що машина наче усміхається, і я усміхаюсь, коли дивлюсь на неї, тому що це Volkswagen Tiguan, який, мені здається, в більшій мірі захотілося б купити молоді. Але профіль залишився доволі класичним. Мені подобається, що там не зрізали лінію даху, не робили е, Tiguan схожим на якийсь е, спорт-купе. Е, кліренс у нас в реальності виходить порядка сімнадцять сантиметрів, і взагалі збоку мені ця машина прям дуже сильно нагадує просто трішки зменшену копію Touareg. Якщо згодні зі мною, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І заодно напишіть, чи подобається вам дизайн таких е, дисків. Тому що мені прям лайк. Хоча більшість заводських дисків на Volkswagen, ну так собі.
Орех для скромних людей.
Можете вважати, що це Touareg для скромних людей, поки в кінці не дізнаєтесь ціну. Насправді стилістика задньої частини вже досить зрозуміла, тому що ця задня оптика дуже схожа на Volkswagen ай ді шість, який ви навіть на нашому каналі могли колись давненько, але все-таки бачити. В принципі, все виглядає досить довершено. Мені дуже подобається малюнок задньої оптики, її привітання вночі, ну прям просто пісня. Єдине, що мені недовершене в цій всій концепції, це ось цей напис Tiguan, він ось тут внизу.
Наче зайв-, зайвенький, сам придумав тільки що слово, прикиньте. Багажник шістсот п'ятдесят два літри, дуже пристойний об'єм, практичний, зручний, з величезними нішами по боках, з невеличкою поличкою, що мені дуже подобається, на відміну від Шкоди, яку ми знімали буквально минулою, підлога багажника дуже міцна. Е, в Шкоді це була прям така фанерка, просто обтягнута ковроліном. Тут прям я не боюсь покласти великий вантаж. Е, нормальна запаска, є сабвуфер, тому що у нас топова комплектація, відповідно, музичка Harman Kardon.
Про Гордона більше не жартуємо.
Ні, про Гордона більше не жартую. Він не заслуговує реклами в Круках. А для того, щоб подовжити життя паливній системі вашого дизельного автомобіля, у мене для вас є B D C Anti-Pollution від Bardahl. Це присадка в пальне, яка покращує його характеристики, очищує паливну систему і запобігає навіть замерзанню, що, ви знаєте, є дуже великою проблемою часом. Посилання залишаю в описі під цим відео, і ви пам'ятаєте, що з нашим промокодом, який ви бачите на екрані, ви отримаєте ще й знижку десять відсотків на всю продукцію Bardahl на їхньому офіційному сайті. І пам'ятайте, користуйтесь для своїх автомобілів тільки найкращою хімією.
Знижки!
Знижки! З технічної точки зору, знову ж таки, це як і більшість вагів, все ясно, зрозуміло, як божий білий день. ем кю бі платформа. Що таке ем кю бі платформа в будь-яких її варіаціях для мене? ем кю бі, ем кю бі Evo – це абсолютна передбачуваність, зрозумілість, енергоємність і чіткість. Е, чіткість, вона полягає не в тому, що там машина не крениться, це Tiguan, це автомобіль на платформі ем кю бі, який крениться, але є важливе, але він гарно тримає повороти в плані радіусу і в плані того. От знаєте, я згадую рав чотири, там був такий момент, що коли ти різко починаєш повертати кермом, вона наче ловить резонанс, і ти відчуваєш, як з кожним рухом керма задню частину починає закидувати все більше і більше, і в якийсь момент ти передбачаєш втрату керованості. Що я завжди розумів в ем кю бі, це як би ти не пробував її ось так розхитувати, вона все одно доходить до якогось пікового моменту, через який, як через грань, не переступить, і керованість ти не втратиш. Е, не знаю, чи зрозуміло я описав для тих людей, які е, не мають досвіду експлуатації великої кількості автомобілів, але надіюсь, що вам буде зрозуміло.
І з вами наша постійна рубрика «Двигунчики, двигунці і двигунятка». Значить, в Україні Тігуани доступні безальтернативно з дизелями, але двома. Це обидва двигуни з сімейства і ей двісті вісімдесят вісім, але вони дещо відрізняються. Значить, перший варіант – це у нас сто п'ятдесят кінських сил. По факту це такий же двигун, як і був тестового Шкода Кодіак, який ми знімали минулого тижня. Але другий варіант потужніший, такий як в тестовому авто, це сто дев'яносто три кінські сили і чотириста щось там ньютонометрів крутного моменту. Мотор насправді дуже достойний, те, як він розганяється, ми покажемо дещо пізніше у відео. Але що важливо згадати, це те, що це не просто е, два однакових двигуни там з різним розміром турбіни чи різною прошивкою, за рахунок чого різною потужністю. Це мотори, які відрізняються. Якщо ми говоримо про сто дев'яносто три кінські сили, то найважливішим таким аспектом, який е, показує різницю, є те, що у нас алюмінієвий блок в двигуні на сто п'ятдесят кінських сил, він чавунний. Для людей, які купуватимуть цю машину десь років через п'ять-вісім з пробігом в двісті плюс тисяч кілометрів, можливо, цей аспект і важливий. Обираючи машину з автосалону, однозначно пройдіть тест-драйв і зрозумійте, що цей мотор просто топчик. Те, що він потужніший, не означає, що у нього якась велика витрата пального, про неї ми згадаємо ще обов'язково по відео, але реально кайфовий мотор. А в комбінації з ді ес джі семиступінчатим роботом, ну це прям муа, пісня. Ви ж знаєте, я у відео максимально чесний перед вами. Якщо я бачу якісь нюанси по машині, я про них обов'язково скажу, тим більше, що тут у відео ви його можете прямо побачити. Ось тут під цією нашою красивою декоративною панелькою, е, після того, як ми машину помили, уже підпотіло. Така сама ситуація була і на задній оптиці. Мені здається, це така болячка у Volkswagen, яка існує уже енне покоління, і з нею ніяк не можна впоратись, чи що? Volkswagen. З технічної точки зору двигуна не те, що вистачає, двигуна вистачає для того, щоб в повній мірі насолоджуватись поїздкою і з точки зору динаміки, і з точки зору витрати пального. Я вам результат тесту покажу уже окремо картинкою, не в даний момент часу, тому що зараз у мене був не найкращий режим їзди, це були короткі дистанції на холодну, відповідно, у мене там порядка восьми з половиною літрів. Сьогодні я покатаюся більше, ще у мене буде поїздка за місто, тому результат, я думаю, уже ось тут у вас висвітився. Так, що стосується електроніки, то тут є декілька цікавих моментів, тому що машина у нас в повній комплектації, у нас є, до прикладу, адаптивний круїз-контроль, але при цьому у нас немає системи контролю смуги. Не розумію, як так сталося, але я передбачаю, що це все з'явиться уже там в якихось новіших варіаціях, нових комплектаціях, які приїдуть. Е, також з приємного, це коли от ви сідаєте, заводите автомобіль, підсвітка по салону. Е, дуже багатьом не заходять оці вставки е, секції на дверях і на панелі приладів, що вони там якось негармонійно виглядають, але мені прям дуже подобається, і в темну пору доби це просто тупо кайф. Е, якщо повернутися ще до технічного питання, то коробка передач тут, як я вже казав, робот, і ви знаєте, якщо дивилися мої відео, що я вважаю D S G найкращими коробками в світі. Цим все сказано. А враховуючи той факт, що тут D Q триста вісімдесят два, то це взагалі супер, тому що вона переварює величезний крутний момент, і ці мотори взагалі спокійно будуть з нею експлуатуватися, і коробка буде жити довго. Кажуть, що в Україні якось має з'явитися ще бензинова версія, там двісті шістдесят чи двісті плюс кінських сил. Ну, це вже так на майбутнє побачимо. Нам на тест попалась не та машина, яка була вже у більшості людей на Ютубі, тому ви бачите, що у нас офігенно красивий салон, поєднання шкіри з алькантарою. Ну, точніше, він офігенний зараз, коли в машини пробіг тисячу кілометрів. Не заздрю я людині, якій треба буде його регулярно хімчистити, доглядати. І дуже цікаво глянути на нього вже з пробігом десь у сто п'ятдесят. Але зараз не про це, зараз загалом про нову концепцію інтер'єру у Volkswagen. Е, зараз дуже такий цікавий момент, тому що по факту це підряд третій ваг, який у мене на тесті. Е, уже був Гольф, була Шкода Кодіак, і зараз ми бачимо таку квінтесенцію, сукупність цих автомобілів. І що мені подобається в новому Тігуані? В старому було досить багато такого жорсткого, звичайного, грубого пластику. Тут ви з ним майже не стикаєтесь. Він лише ось тут іде по низу центральної е, частини, по панелі приладів і по низу дверей. Все решта оброблено так пластиком, але з імітацією під шкіру, з імітацією під строчку, м'ягеньке виглядає е, прям суперово. На центральній консолі у нас теж боки оббиті е, таким м'яким матеріалом, шкірою. Теж тут дуже сильно воно затреться, білий колір, але виглядає дорого, виглядає круто. Дисплей мультимедійної системи у нас просто гігантський. У мене ноутбук меншого розміру. Це дуже зручно.
Це більше схоже вже на Touareg, аніж на Tiguan. І, можливо, мені з точки зору стилістики, так як я казав і в восьмому, була більш прикольна концепція з такою поєднаною смугою і меншим дисплеєм, щось в стилі бі ем ве. Але виглядає достойно і насправді такий телевізор, не побоюсь цього слова, виглядає круто і е, загалом мультимедійна система не глючить, працює класно, дуже зручна, інтуїтивна і зрозуміла. Кермо у нас звичне фольксвагенівське, ми позбавились, як то кажуть, сенсорних модних кнопочок, і у нас все назад повернулося фізично. І тут же зміна, яка у нас була в Шкоді Кодіаку, у нас тепер важіль перемикання передач перенесли ось тут праворуч від керма, і все, що стосується двірників, у нас тепер на лівому важелі. Перед водієм, значить, дисплей, який виконує роль у нас панелі приладів, він середнього розміру, можливо, мені б хотілося, щоб він уже відповідав ось цій більшій рамочці, це буде видно на відео, але яскравий, інформативний, з хорошою якістю, питань немає. Давайте пройдемося по центральній консолі, тому що вона прям, от прям суперова. Чому? Я поясню. По-перше, у нас в комплектації є безпровідна зарядка, і тут, на відміну від більшості автомобілів, вона не одна, а їх одразу дві. Вони знаходяться ось тут, зручно класти два телефони, тут прям розділено такою смужкою, шикарно. І зверху це все діло ви можете ще й прикрити кришкою, і у вас залишається поличка. Ну прям отак. Якщо згодні, поставте лайк в коментарях. Лайк поставте і напишіть коментар. Е, що у нас з'явилося і що ми вже, в принципі, бачили в Шкоді в трішки іншій інтерпретації. Е, у нас тут по центру замість важеля перемикання передач е, тепер знаходиться шайба, яка відповідає за гучність. Незрозуміло навіщо, тому що ми можемо нею керувати і на кермі, і ось тут на мультимедійній системі. Але якщо ви на цю шайбу натиснете, ви переходите в режим зміни режимів їзди. Е, прикольно тут зробили дисплей, теж дуже яскравий, крутий, і що мені подобається, на відміну від Кодіака, в якого були три шайби ось тут, е, він такий досить жорсткий. В Шкоди ти злегка торкався, уже натискав. Е, тут воно зроблено дещо краще. Плюс можна ще й свайпати його. Ну, прям двадцять перше століття прийшло і до Volkswagen. Е, Тут у нас кнопочка запуску двигуна, ручник і величезна е, ніша ось тут е, під підлокітником з підстаканниками, плюс є ось такі перегородочки, якими можна робити підстаканники ще більші. Е, підлокітник, звичайно, регульований, і плюс у нас в машині велетенська панорама просто на весь дах. Ну, чесно, от такий салон Volkswagen мені імпонує набагато більше. Ну, прям набагато, набагато більше. По запасу місця позаду, в принципі, класично для кросоверів цього е, сегменту. Е, мені досить, сижу за собою, з ростом метр дев'яносто, сидіння налаштоване під мене, є ось запас, е, спинки задніх сидінь такі досить рівні, є тут ще якісь додаткові кишеньки, є у нас для заднього ряду в нашій комплектації топовій підігрів сидінь і третя зона клімат-контролю. Взагалі по стилістиці виглядає дуже круто, дуже красиво оформлена дверка, прикольний центральний підлокітник, тому що на перший погляд він просто рівний, але просто потягніть за шнурочок і отримайте ось таку цілу підставочку з підстаканничками. Е, такого рішення у Volkswagen я ще не бачив, ну реально прикольно. Е, плюс спинки другого ряду можна регулювати по куту, і по факту я можу їхати навіть ось так. Е, суперово, в комплексі з цією красивою панорамою, е, дуже круто, просторо, об'ємно, прямо лайк. І бачу звідси на панелі у нас красивий підсвічений напис Tiguan. Е, до речі, ви знаєте, що означає назва автомобіля Volkswagen Tiguan? Tiguan – це поєднання тигра і ігуани. І у нас в цій машині є пасхалочки. Зліва біля мене на вікні намальований тигр, а справа ігуана. Отак, просто цікавий вам фактик.
Ніхуя Discovery.
Піп-піп-піп-піп-піп. Про наш тест комфорту, думаю, всі пам'ятають, всі приспособи вже на капоті. Дорожній поліцейський ми знайшли. Подивимось, що покаже нам Tiguan. Розганяємось ми по стандарту до п'ятдесяти кілометрів за годину. Тут дорога не дуже рівна, тому можна загубити воду ще по дорозі, але не прийшлось. І... бам! Ну, наче було небагато, тепер головне при гальмуванні, щоб не витекло. Ні, все чітко. З'їжджаємо і фіксуємо результат. Значить, дивіться, тут взагалі, як на мене, прям шокуючий результат, тому що навскідочку тут максимум мінус грамів п'ятнадцять. Це виходить зараз найкомфортніший автомобіль серед усіх, які у нас були на тесті. Тому Tiguan у нас тепер на першій позиції в нашій імпровізованій табличці заліковій. Отак. Ну і момент X, перевіримо, який же ж у нас розгін від нуля до сотні, все в спорті, без лаунч-контролю. Поїхали. Зразу прилив, зразу відчувається, що це дизель, зразу відчувається багато крутного моменту, але потрібно враховувати той факт, що нас ще в салоні троє. Е, Драгі нам показує цифру у вісім п'ятдесят дев'ять. Ну, набагато більше, чим хотілося б, але я ще зроблю заміри, будучи в салоні сам, і тут у вас уже на екрані результат, який ви самі бачите.
В відео про Шкоду Кодіак я згадував про той факт, що мені дуже цікаво буде порівняти ту машину із Тігуаном. І от що я можу сказати в кінці тесту Тігуана. Вони начебто і схожі, тому що ми розуміємо, що вони схожі у поведінці, вони схожі у багатьох технічних рішеннях, тому що і те, і те це ВАГ, але сприймаються вони абсолютно по-різному, і е, мені Тігуан більше все ж таки е, віддає машиною, яка е, хоче... М- кудись в сторону преміуму, в сторону Туарега, і менше робить акцент на суто якийсь там сімейний автомобіль. Ну, от так відчувається воно мені. Тігуан в Україні доступний на даний час в двох комплектаціях, і як описані вони на сайті. Базова – це Life, все життєво необхідне, і стартує вона від мільйон сімсот двадцять тисяч гривень. До речі, вона вже дуже навіть непогана по наповненню. Насправді я не буду зараз перераховувати весь список, але дуже багато функцій тут доступні в базі, на відміну там від інших автомобільних виробників. Друга комплектація, така як у нас, називається Elegance, і стартує вона від майже мільйон дев'ятсот тисяч гривень. З найважливішого, що ви отримаєте, на мою думку, це те, що в топовій комплектації у вас машина не передньопривідна, а повнопривідна. Е, але е, так само можна, як і в більшості вагів, дуже сильно змінити ситуацію допами. І я думаю, що якщо дофарширувати Тігуан повністю до того е, максимуму, який тільки є, то можна отримати цифру два плюс мільйони точно, а в доларах, я думаю, що взагалі там десь під п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І якщо дивитись правді в очі, Тігуан ніколи не був дешевим. Якщо дивитися на цей клас кросоверів, Тігуан завжди був один із найдорожчих. Ну це Volkswagen, це нормально. Чи заплатив би я за цей Тігуан стільки? Та я вважаю, що абсолютно обґрунтована ціна для цього авто. Своєю думкою можете поділитися в коментарях, але, будь ласка, зразу, не треба писати, що я за ці гроші куплю п'ять Renault Taliant і буду міняти їх кожен день. Не порівнюйте машини, які порівнювати не можна. А тепер хочеться підвести трошки підсумків. Перше, що я хочу звернути увагу, це комфорт. Тому що в Тігуані офігенна шумоізоляція. Тут подвійні склопакети попереду, тут видно, що попрацювали над шумкою і колісних арок, не чути майже жодних сторонніх звуків. І я б сказав, що це прям на рівні, поправте мене люди, якщо, які їздили і на Туарегу, і на Тігуані, але це прям два автомобілі по комфорту на рівні. Не вистачає, можливо, мені адаптивної підвіски вже прям для повного комплекту, але і так це прям топчик. Я протестував цю машину і як звичайний автомобіль для міста, і як сімейний автомобіль. І в підсумку я можу сказати, що е, машина виправдовує себе на всі сто відсотків. Ну, я прям раджу всім, хто ще не тестував цю машину, обов'язково спробувати. Я не пам'ятаю, хто про новий Тігуан мені сказав таку фразу, що Тігуан новий, а проблеми залишились старі.
Е, я покатався цей тиждень і абсолютно з цим ствердженням не згоден. Тігуан змінився. Е, можете вважати ці зміни кращими, можете вважати ці зміни гіршими, але він змінився, е, взяв чогось свіжого, трендового, модного, популярного. І ці рішення я вважаю абсолютно правильними з точки зору великого Volkswagen ей джі, тому що це, перш за все, бізнес. Машина хороша, машина класна, машина відповідає своїй ціні. Я впевнений, що купивши її, ви не пошкодуєте. А зараз я хочу вам подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Не забули підписатися на канал, поставити лайк під цим відео. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па! А ви можете заслуговувати рекламу в Крук Авто, просто напишіть мені в Директ, хочу рекламу на каналі. А ще тільки що побачив, що тут під кришкою ховається звичайна розетка. Ну, блін, це прям супер практично. Вітя навіть запропонував туди щось сунути, але мене вчили, що пальці не можна, а більше нема що. Наша супер важлива частина, яка називає... Sorry.
Уявляєш, як це важко.
Вибачте, будь ласка. Ще раз. А для того, щоб подовжити...
Чотири хвилини тридцять секунд.
Як то кажуть, більше не менше.